Вітаю, киці малесенькі. Кінокомікси вже десь роки 4 не викликають хороших емоцій у глядачів. Якість скотилася, сюжети прісні, спецефекти погані, а толерантної повісточки більше, аніж кадрів у фільмі. Про це я говорив у відео про падіння студії Marvel, яка принижує робітників та забиває болт на якість. І беручи до уваги все це, не можна назвати жодного супергероя, який би зараз був улюбленцем публіки та притягував увагу настільки, що фільм з його участю чекають. Жодного, окрім одного. Deadpool. Це навіть не супергерой, а антигерой. Персонаж, який не просто досі популярний, а й змінив кінокомікси. Про цього дядька у красно-чорному костюмі сьогодні і поговоримо. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Буквально нещодавно Marvel випустили trailer третьої частини Deadpool, який зібрав 365 лямів переглядів за добу, що є абсолютним рекордом серед усіх trailer. Попередню планку у 355 мільйонів тримав trailer Людини-павука «Додому шляху нема». Вдумайтесь, рекорд побив trailer третьої частини кінокомікса про персонажа, який тусується в колі маловідомих героїв. Це прецедент, який показує, що саме цього персонажа люблять, бо ніякі вартові галактики чи Марвели, прости господи, не збирали не те що переглядів на trailer, а й в прокаті не показували себе добре. А хто такий Deadpool? Він цинічний, жорстокий, використовує багато чорного гумору, веде себе зухвало та пошло, а також суміщає в собі декілька ліричних форм. По-перше, персонаж, що веде себе жорстоко та відверто веселиться під час знищення своїх ворогів, не може називатися героєм, тому він антигерой. Але чи є він на 100% поганим персонажем? Ні. Саме тому він не злодій. Deadpool – це персонаж, що має граничний стан між героєм та злодієм і дуже лихо балансує між цими двома поняттями. Йому не вистачає лише одного хорошого чи поганого вчинку для того, аби остаточно обрати одну з двох сторін. Він може абсолютно нахабно вбивати людей, навіть тих, кого не дуже треба було б, але він вміє по-справжньому любити та здатний на самопожертву заради інших. Та й вбиває він переважно тих, хто гірший за нього багатократно. Deadpool не позбавлений емпатії та може плакати, що навряд дозволено справжнім героям у плащах. Так, ми бачили сльози у месників, наприклад, але це були суто чоловічі сльози або п'яне ридання Тора, а Deadpool може просто поплакати, тому що йому боляче, а в наступну секунду зібратися і піти робити треш. Антигеройство цього персонажа приваблює, бо глядач втомився дивитися на класичних супергероїв, які точно хороші, очевидно не зрадять своїм принципам та носять обтягуючі тріко. Ну, Deadpool також його носить, але стібеться з цього та перетворює свій зовнішній вигляд на гумор.
Ти схожий на авокадо, яке шпекнуло підстаркувате авокадо. Так. І не лагідно, а з якимось надривом.
Кожна його репліка – це панчлайн, тому перегляд фільму перетворюється на суцільний атракціон, де ми майже слухаємо стендап. Жарти можуть траплятися навіть під час бою чи зворушливих сцен, що також знищує атмосферу та перелаштовує настрій на протилежний буквально за секунди. І найголовніше, deadpool ламає четверту стіну. Першочергово це театральний термін, бо артисти виступають на сцені у трьох стінах, а четверту являє собою глядацький зал, і події відбуваються таким чином, ніби залу не існує. В світі кіно роль четвертої стіни виконує екран. І коли персонаж ламає цей бар'єр та звертається до глядача, це викликає почуття єдності з історією. Глядач відчуває себе учасником подій, бо герой спілкується з ним на одному рівні, так само як і з іншими персонажами. Злам четвертої стіни в кіно не рідкість, це практикується з давніх давен, іноді навіть не через розмову, а тільки погляди. Але в світі кінокоміксів не було персонажа, який би повністю ігнорував правило не помічати глядача. Deadpool спілкується з нами на початку, багато разів всередині картини і в кінці, навіть у кат-сцені після титрів також. І deadpool не просто звертається до нас, він повністю усвідомлює, що є героєм фільму, і сам же виступає в ролі оповідача, демонструючи нам події. До того ж, він єдиний, хто з усіх присутніх взагалі спілкується з глядачем, а після перегляду ще й нагадає прибрати за собою попкорн.
О, і не залишайте сміття, будь ласка. Так роблять лише муфлони. Ідіть.
Цей прийом настільки чудово грає у тандемі з гумористичним стилем Дедпула, його пошлістю та цинізмом, що сам фільм більше нагадує пародію на супергеройку, хоча це не так. Це кінокомікс, як і будь-який інший, тільки головний герой незвичайний. Незвичайний настільки, що нам стає абсолютно пофіг на те, що окрім нього ми в кадрі нікого не знаємо. У фільмі з'являються другорядні персонажі, але навряд ви про багатьох з них щось чули чи бачили їх раніше. Навіть сам Deadpool з цього глузує.
Слухай, Колос, мені твої іксменівські закидони зараз нафіг не вперлись. А це в нас хто?
Надзвукова боєголовка.
Надзвукова боєголовка? Щоб я здох! Це найкрутіше ім'я в світі!
Але це не заважає. На секундочку, якщо ви подивитеся новий сольник про когось з месників, але не бачили до цього попередні картини, вам буде складно зрозуміти, хто є хто взагалі та які у них відносини. Deadpool це також ігнорує. У кадрі ноунейми? Та й пофіг, гайда веселитися! Команда відділу маркетингу Дедпула кожного разу вигадувала перформанси для просування фільму. Гумористичні банери на вулицях, яких було не те щоб багато, але вони чіпляли змістом, то квіточки. Deadpool світився на обкладинці журналу для домогосподарок, наприклад, і хоча це не його цільова аудиторія, така несумісність врізається в пам'ять. Вступні титри другого фільму – це пародія на опенінги Джеймса Бонда, безліч рекламних інтеграцій та освітніх відео. Deadpool навіть проводив лекцію на тему профілактики раку яєчок, рекомендуючи чоловікам частіше себе торкатися.
Gentlemen,
How well do you know your happy sack? It's time to fight back.
А вже ж ці ролики також зроблені у властивій антигерою манері з пошлим чорним гумором, але популяризація фільму неслася просто шаленими обертами. В магазинах продавали диски з пародійними обкладинками, де Deadpool приміряв на себе будь-які образи. Піар картини як фільму до Дня закоханих, безкоштовні тату на бразильському комік-коні, участь у зборі коштів для благодійного фонду з подарунками від Дедпула. Маркетинг цих фільмів просто неймовірний, дуже зухвалий та кумедний. Такий самий, як і головний герой стрічки. І вкладені кошти могли не окупити себе, але окупили. Deadpool не просто зайшов на великі екрани світу, він з ноги вибив двері та заставив себе полюбити мільйони людей. І звертаючи увагу на цей треш, можна сміливо припустити, що маркетологи та сценаристи перегнули палицю. Так, а вже ж, такий косяк є. Хоча Deadpool не має жодних рамок моралі та жартує на будь-які вразливі теми, в першому фільмі він необережно пожартував про футболіста Девіда Бекхема.
Зовнішність — це найголовніше. Чула, як Девід Бекхем розмовляє? Він наче весь час накачаний гелієм.
Бекхем образився, але конфлікт владнав ще один перформанс. Відео вибачення Дедпула перед футболістом, де він намагається отримати прощення за допомогою повітряних кульок чи мексиканських музикантів, а сам Бекхем звертає увагу на провальні кінокомікси минулих років, в яких приймав участь Райан Рейнольдс, виконавець ролі Дедпула. Коротше, маленький образливий жарт перетворився на ще одне шоу популяризації персонажа. Харизматичний вбивця у красно-чорному тріко настільки всім сподобався, що Марвел та їх конкуренти не могли вигадати нічого кращого, аніж намагатися повторити успіх Дедпула у інших стрічках. Саме тому з'явився Шазам. Також ніби пародія на супергеройку від самої супергеройки, але Шазам не сатира, тому його рейтингам до Дедпула, як мені до Оскару. Людина-мураха також спробував у гумор, але він більше пафосний, як у Вартових Галактики чи Тора, тому також успіху свого колеги не повторив. Deadpool жартує про статеві органи, гімно, кров, вбивства, тельбухи, секс, релігію, політику, стібеться над всесвітом КВМ та якимись окремими відомими особистостями. У новому фільмі він буквально глузує з того, що він єдине, що може врятувати Марвел.
Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди. Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус.
І це чимось мені нагадує Чарлі Брукера та його чорне дзеркало, про яке в мене є вже два відео. Люди люблять Дедпула, який критикує та обливає лайном свою власну кіностудію, і це всім подобається, хоча в момент, коли глядачі з цього сміються, вони приносять гроші тій самій кіностудії, яку критикують. Це постіронія масштабів кінокомпанії Монополіста.
Це має мене налякати? Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней?
І хоча сортирний гумор невід'ємна частина героя, він може признавати свої помилки, плакати, кохати, дружити, робити щось для когось, захищати слабших та викликати сльози у глядачів, які прийшли посміятися. Він з приколом відноситься до смерті, бо не боїться її. Йому подобається вмирати, бо він безсмертний. І це також накладає відбиток на його характер, який через таку незвичайну форму проводить паралель з філософією на тему цінності життя. Цей персонаж ходить по лезу та змушує кожну хвилину замислюватися, який він – поганий чи хороший, живий чи мертвий. А він ні те, ні інше, він deadpool. І це, можливо, єдиний на найближчі роки настільки улюблений фанатами персонаж. Його ще не зіпсували, і він досі один з декількох успішних фільмів КВМ з рейтингом 18+. Яким цей вже легендарний антигерой буде у третьому фільмі, побачимо. А поки що він змінив всесвіт супергеройки, змусив режисерів наслідувати його успіхам, перевернув уяву про чоловіків в обтягуючих костюмах та показав мільйонам людей, на що здатен харизматичний ноунейм, якого раніше ніхто на екранах не бачив. Якщо вам було цікаво і взагалі вважаєте, що я норм тіп, заходьте в мої соцмережі, там багато всякого є. А на цьому все. З вами був Тоня, ще побачимось.